Всім доброго дня! З вами знову Лінгвопортал, чеська мова по-простому. І сьогодні у нас знову іменник середнього роду, так? Який на кінці має м'яке довге і або м'яке довге і, і звучить він ujištění, тобто запевнення. Ujištění. Отже, до вашої уваги декілька коротеньких речень і словосполучень. Ну, якщо ви хочете сказати неодмінно, коли ви розмовляєте з кимось і, можливо, виникла ситуація і вам потрібно сказати неодмінно, то ви кажете jistě. Ну, вас можуть запитати: přijdeš zítra? Ano, jistě. Тобто, звичайно. Або кажете: тримаю своє слово. Držím slovo. Držím slovo. Даю вам чесне слово. Dávám vám čestné slovo. Dávám vám čestné slovo. Ну, дуже співзвучне з українською, правда? Або я обіцяю вам це. Slibuji vám to. Slibuji vám to. І знову бачимо нові слова. Або кажете, зроблю все, що в моїх силах. Učiním vše, co budu moci. Učiním vše, co budu moci. Ну і вам можуть відповісти, у цьому я не сумніваюся. O tom nepochybuji. O tom nepochybuji. Або можуть сказати, будьте спокійний, будьте klidný, будьте klidný. Ось і все, друзі. Маємо сьогодні рубрику завершену. Запам'ятайте ці слова і словосполучення і сміливо вживайте їх у щоденному мовленні. А я вам завжди, як завжди кажу, mějte se hezky, nashledanou!